Очікуйте блог з Польщі.
Так.
Поверніть. Це блог. Всім доброго ранку. І ми їдемо в Польщу.
Ми їдемо в Польщу.
Бонжур.
Чому зі мною ти вся з ніг до голови з кохання?
А я, коротше, я там чуть Патриков не згоріла. Всім привіт!
Друзяки, це відеоблог. Ми їдемо в Польщу у нас на То нічого не влог.
Так. Дурна.
Майнкрафт, я люблю Майнкрафт.
А вони сплять.
Лягай спать, отдыхай. Я знаю, ти устаєш, так що лягай спать, це я тобі сказав, полтавський палій.
Усім привіт, і ми на кордоні. Так, ми на кордоні. Ні, ми не йдемо на кордон.
Привітики!
Привіт, друзі.
Ми вже майже під Краковом.
Ми доїжджаємо. Чекай, знімаємо. Не переживай, все буде добре. Давай ручку.
Не переживай, сонечко, не переживай, все буде дуже добре. Я потім зроблю розтяжку і сяду тут на шпагат.
Так, але ми вже не їдемо до годин дві.
Короче,
Ми зі вслух!
нас як ніколи сорипне.
Тому що нас впала деталька від автобусу, ми просто стоїмо на хвилині. Не знаємо, що нам робити, але це
То водії дебіли. Я щас буде трюк, щас буде робити рандачу коротко. Я роблю.
За те, що я гола йду.
Ми в Макдональдсі, але я надію, що ніхто не буде чекати своє замовлення, через те, що нам ще 43 хвилинки до нашого готелю.
А ми ж сюди тільки в туалет, правда?
Ну. Вау. Я таких Макдональдсів ще не віддала.
Що? Це жах.
Що? Там куча людей в туалеті. Ми десь півгодини будемо тут стояти.
А я не хочу. Та я вже знімаю.
У мене тут, коротше, такий об'єм. Віка заплітала оценка. І ми в Макдональдсі пішли в туалет.
Це влог.
Я думала, пластик, пластик.
Єва, Єва.
Привіт!
Ми вже приїхали. Денис, де Денис? Вже вийшов, матір Божа.
Мій Майдан.
Аліна, ми
Короче, нам самим не віриться, але ми в натурі приїхали.
Ми в нормальному готелі живемо, а не в домиках на дереві.
Там. Я вас запрошую до себе на румтур, бо в мене буде унікальна кімната з своєю кухнею.
Ого, ну я обов'язково своїм влогом прийду. Вау, ми вже їдемо заселятися. Ну, їдемо, буквально їдемо. На колесико. Це наш готель. Єма! Єма! Підпирає, підпирає, друзі. Вау. Тут так пахне. Прикольно.
Так luxury vibe. О, бар.
Ми туди все. Завалюємося сюди. Друзі, всім привіт! Ми вже в готелі, тусуємось тут.
Ребята, зараз я зроблю внезапний тап. А ну, отошли.
Ну це внезапно. Ми вже покупались. Збираємося на вечерю. От Анастасія Буїло вже краситься. Віка теж краситься. А дівчулі щось в туалеті роблять. А що вони роблять в туалеті? А ні, їх немає. Ну ладно, отак у нас такий вайб. Ми музичку слухаємо. Отак. Переход. О, зараз включу. Давай. Що тебе там валяє? Хтось прийшов.
Вирубай камеру!
Давай.
Камеру вирубай.
Дивіться, ми чекаємо їсти і нас розмовляємо.
Дивіться, в мене, коротше, зелені яйця. Дивіться, зелені малюється. Ну це і що? Це казання Мілка.
А мене
А в мене рожева свинка. Мій любимий колір.
Розмальовка.
Ми вже снідаємо.
Аліна, не возмущайся.
Смішно.
Попробуй.
Дубайський шоколад. Дуже кислий. Дубайський, ти що, дубайський шоколад?
Друзі, всім привітики! Ось ми збираємося у торговий центр, наводимо вам. Так, от Аліна Нефер стає. Ота Ота соска нереал.
О, коннект. Соска нереалка.
Коннект.
Аліна вже намалювалась. А У нас музичка грає. Отдыхаем. Біла, давай переход.
А він не чує.
Мене губи чо. Переход, Вікторія, назад давай. Всім hello. Ми вже сходили цей, а зараз ми в старому місті в Кракові. Показую. Красота, лепота.
У мене входить.
Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl.
Хай мама керничку. Та ж ні, не знімаю.
Hi guys! Сьогодні ми на цій прекрасній площаді Кракова. Це Да.
Да.
And we really like this look. And how much your look?
Бля, я знала, короче, тримаю. Короче, друзі, вже ми вже веселяємося чудово. Я дуже рада, що ми сьогодні могли трохи більше часу провести, що ми зразу їхали. І я хочу не з'їсти. І ми вже веселяємося. Мама дзвонить, каже, ти все, це останні хвилини тут.
Секунди.
Секунди тут. І ми завершуємо нашу подорож в Польщі. Це було дуже цікаво. Тако. Ну, мені понравилось. Короче, все, друзі, виходимо.
Все, папа.
Чекай, чекай, чекай.
Стоп.
Погладити, погладити, погладити.
В смысле виїхали?
Погладь. Все.
Все, пішли.
Веселяємося. А зараз на змагання?
Що?
На змагання? На змагання. Це давайте переход, Марина.
Все, ми вже їдемо. Нас там чупа-чупсики вон всі беруть. Сьогодні з утюгом. Та він гарячий.
Я морозиво їм.
Я не пам'ятаю, де моє морозиво, я його принесла в номер, а зранку вже не було. Натурі. Я как будто зараз його просто помню.
Так, дівчата забудуть дует танцювати. Це наш влог, Соля, давай помахай.
Ми зараз вже їмо і будемо скоро танцювати наш груповой. Знімай. Давай, давай, давай. Влада, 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 Влада. Це пісня. Раз, два, три.
Ура!
Ми на кордоні стоїмо в Україну!
Скільки автобусів? Я не знаю, ми будемо стояти дуже довго.
Вітя, ми, коротше, пішли в туалет.
Так. Ура, Ліза попісила!
А там і нормально?
Ні. Переход.